Я в школу не ходила, я ще нічого не можу. Не читати, не нормально. І їсти сама не можу, ось цього Тетяна мене допомагає.
20-річна Валерія має першу групу інвалідності. Після смерті сестри влітку 2024 року дівчина живе одна у селі Сонячне у 7 кілометрах від Житомира. Дівчина говорить, що не вміє читати та писати, але мріє навчатися.
Дуже хочу навчатися. Я вже, рахувати вмію. Тільки читати не дуже. І писати, я ще не можу писати. Я до 14 років сиділа вдома.
Я просто з неїних слів кажу, що вона сказала, що нікуди неї не випускали, вона сиділа просто вдома, виходить, тупо вдома. Неї, ну як сказати, боялись, мабуть, людям показати, чи якось в такому смислі, у мене таке враження.
Будинок, в якому жила Валерія, потребував ремонту. Торік волонтер Олександр Швецов допоміг дівчині відремонтувати оселю. Сьогодні Валерія потребує підтримки та догляду, адже у неї немає рідних. Батько від дівчини відмовився, каже Тетяна, подруга дівчини.
Вона одна, їй тут важко, вона не може нормально спати, тому що боїться. І так як вона інвалід і обмежена в неї фізична рухливість, то вона не може, ну, вона не може себе забезпечувати так, як їй треба. І хода не дуже хороша, і от рука в неї не працює. От, то навіть, ну, постирати, помити посуду, знаєте. Тобто їй все важко, їй вдвічі важко, важче, ніж, ну, нам всім.
Крім побутових потреб, Валерія має проблеми із оформленням документів на спадщину від сестри, говорить Тетяна.
Ми пішли до нотаріуса, щоб спадщину оформити будинок, і вона поставила вопрос ребром, що потрібен опікун, і все. І це все затормозило, і нікуди це не рухається. От, тому що це треба оформити. Як я пішла в опікунську раду, то мені сказали, що вона працездатна і що їй опікун не треба. Вони сказали, що вони вирішать це питання, але нічого вони до сих пір не вирішили.
В Оліївській сільській раді Суспільному розповіли, що з липня 2024 року Валерію взяли на обслуговування до Центру надання соціальних послуг. Неоніла Пономарьова, керівниця центру, розповіла, що читати дівчина вміє, спадщину оформити може, а здобути освіту допоможуть, як проконсультуються із відділом освіти громади.
Якщо стає питання про освіту, то ми займемося цим питанням і зробимо.
Ну як?
Я думаю, що може працювати з нею особисто вчитель. Я проконсультуюся із начальником відділу освіти Оліївської громади, і ми вирішимо це питання, якщо тільки є погодження.
Ще щось.
Чому ти кажеш, що ти не можеш читати?
Ну, не можу.
Ну чому ти обманюєш? Можеш, але не так швидко. Ти гарно користуєшся телефоном.
Ну, да.
Якби ти не могла читати, то вона б не змогла набирати номера і телефонувати.
Ну, в мене.
Правильно? Да, там швидкості, можливо, швидкості норми швидкого читання немає, але вона читає, вона рахує.
Адвокат Роман Гуртовенко розповів Суспільному, що для здобуття освіти Валерії потрібно написати заяву до сільської ради.
Вона може записати заяву, отримати середню шкільну освіту, отримати екстерном. Є відповідні процедури для цього, а в подальшому проходити все відповідно до вимог, які встановлені Міністерством освіти. Тут має отримати спочатку базову середню освіту шкільну, потім буде мати право отримати або профільну технічну освіту, або відповідно вищу освіту.
Проблеми із оформленням спадщини ускладнилися через помилку в імені у свідоцтві про народження Валерії, каже Неоніла Пономарьова.
Свідоцтво про народження у Валерії було вказано Вікторія, ім'я Вікторія, а не Валерія. У мене навіть це свідоцтво я брала в ЗАГСі, викликала її батька, він проживає в Троянові, значить, ми з ним отримали це свідоцтво. Але Тетяна вирішила питання це і їй восстановили це ім'я в смислі Валерія. На сьогодні в неї є свідоцтво про народження на Валерію. Ну, тут Тетяна вмішалась в цю ситуацію, вона хоче оформити опіку. І вона розказує, що нотаріус не приймає заяву, значить, бо так, як немає опікуна. Цього не може бути, абсолютно.
Роман Гуртовенко розповів, що для повнолітньої особи, яка визнана дієздатною, опікун не потрібен. Так само опікун не потрібен для отримання спадщини.
Якщо особа повнолітня, вона не обмежена в дієздатності, не визнана недієздатною, то вона вправі самостійно вчиняти всі дії щодо отримання спадщини. Якщо сплив термін, то треба звертатися до суду для поновлення терміну.
Ми йдемо до нотаріуса з всім пакетом документів. Мені навіть дасть, ну, як вона свекруха уже покійної Ілони, сестри, дасть технічний паспорт на будинок, він виготовлений уже на весь будинок, і ми подамо заяву, я як представник буду комунального закладу.
Разом з нею. Заяву у нас приймуть, бо такого не може бути. Да? Але я так розумію, що строки спадщини ми вже втратили. І це єдине через суд приймати спадщину потрібно.
10 вересня 2025 року внаслідок російського обстрілу у будинку Валерії пошкоджені дах та вікна.
Ми тільки <laughs> написали заяву, нам там протікала криша, то просто щось посунули, щоб не протікало. От. Казали, що будуть перекривати кришу всю, я не знаю, чи вона треба, щоб всю перекривали, але нам головне, щоб воно просто було дом житловий, понімаєте, щоб воно було в нормальному стані.
Анатолій Ткачук, заступник Оліївського сільського голови, каже, у день обстрілу комісія сільської ради обстежила оселю Валерії.
Самий день було їй надано допомога. Значить, було комунальним закладом наймано робітників, і робітники усунули цей факт, тобто криша там не протікає, криша в нормальному порядку. Там пошкоджено ще вікно. Було зроблено заміри, і в зв'язку з тим, що в їх є терміни виконання певні до місяця, договір заключений буде і буде здійснена проплата, встановлений той пакет.
Відремонтувати вікно мають за місяць, каже Анатолій Ткачук. Суспільному Неоніла Пономарьова, директорка Центру соціальних послуг, сказала, що Валерії допоможуть оформити спадщину. У сільській раді кореспондентам також сказали, що допоможуть здобути освіту. Тетяна, подруга дівчини, планує написати заяву до опікунської ради громади, щоб отримати опікунство над дівчиною.
Треба зробити спадщину, щоб в неї не було до неї ніяких питань, тому що, знаєте, такі люди незахищені, на них, знаєте, полюють нехороші люди. Хочеться, щоб вона вже була в своєму будинку, щоб в неї були на руках бумаги і щоб вона спокійно жила.
Кореспонденти Суспільного направили запити до Оліївської сільської ради з проханням надати інформацію про допомогу, яку надавали Валерії, та звернення до Національної сервісної соціальної служби України. Ми продовжимо слідкувати за розвитком історії Валерії Сікорської. Ілона Касаткіна, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомирщина.